Ось ялинка біля драмтеатру, якого зараз немає. Біля драмтеатру в нас завжди так добре було.
О, мам, не показуй цю, що це?
Такі, як тут, от підсвічують у Вашингтоні. У нас таке було в центрі міста.
Олені з донькою дивом вдалося зберегти фото з улюбленого міста. Вони видалили з телефонів майже все перед так званою фільтрацією, яку проходили на російських блокпостах. Сім'я тікала з Маріуполя після місяця життя в окупації.
Ну, наша сім'я жила в Приморському районі, ну, біля моря ми жили, наш будинок так на морі стояв. І так як в своєму будинку жили, в частному, то в нас в приватному. І мій чоловік хазяйновитий, в нього і інструменти, і харчі, щось запаси, все ж було, і свій город. І нам було насправді легше вижити. Ми там ховались в гаражі, допомагали там люди з будинків багатоповерхових, вони ж взагалі нічого не мали. У нас буржуйка була в гаражі.
Олена та Маргарита ще донедавна не могли розповідати свої історії. Відразу починали плакати.
Під цими бомбами, під літаками ми все бачили, все чули. Ми жили в гаражі. Наш дом повністю, повністю розрушено, немає його більше. Нічого немає.
Нічого не працювало, тільки літали бомби, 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 самольоти, літаки, ці бомби, бомби і все. І ми навіть з іншими районами не мали змоги зв'язку ніякого.
Родина місяць жила в інформаційній ізоляції, а коли вирішили виїжджати, не впізнали вулиці рідного міста. Дорогою встигли зробити кілька фото і відео вулиць на старий телефон.
І ми виїжджали пізніше, ми наприкінці березня. Тоді вже ніяких таких колон вже не було. Тоді все вперше оці 15, 16, 17 березня люди, а потім вже хто як міг.
Сім'ю з Маріуполя прийняли знайомі у США. Облаштуватися у Філадельфії їм допомогли волонтери.
Дуже був важкий у них психологічний стан минулого року. І я почала їх всюди запрошувати на різні імпрези. Вони сказали, що вони дуже хочуть волонтерити, і це їм просто підтримує якось їхній дух. Ми дідухи робили разом з ними. Потім Маргарита такі красиві ангелики робила, підписувала їх і теж минулого року і продавали. Потім за ті гроші ми дітям в Україну сиротам купляли речі і теж пересилали.
І ми робимо різні, ну, як поділки якісь, щоб приходять американці на ці ярмарки, розпродажі, вони щось купують, їм дуже цікаво, щось таке пов'язане з Україною. І всі ці кошти Передаються на допомогу армії, на допомогу людям.
Також Олена та Маргарита взяли участь в українському саміті дій у Вашингтоні, де в Конгресі розповідали про трагедію Маріуполя. Їм вдається контактувати зі знайомими, які з різних причин змушені лишатися в місті.
Дітей українських Росія забирає собі, як привчає їх на своє російську мову, на своє, що вони там. Мої друзі там залишилися. Ми переписуємося до сих пір і ну, як їм там погано. В мене була подруга Юлія. Юлія зараз в російський ліцей поступила на якогось там лікаря морського. Ну, це страшне, страшне коїться.
Просто виживають люди. З одного боку, кому пощастило вижити. Вони не змогли вибратись, але пощастило вижити. Складно назвати навіть, ну, чесно, пощастило. Вони змушені там залишати і транспорт, і гроші, ні в кого нічого. Вони виживають як можуть.
Олена каже, головне правило для людей, які залишилися в Маріуполі – мовчати про бажання жити в Україні.
Вони тут повбивали наше місто. Зараз це місто Росія. І так от вони роблять, і все, що це їх місто. Вони там будують щось своє, понавозили туди своїх цих робітників. А такі маріупольці, які маріупольці, вони, ну, просто як ховаються якось. Вони є і партизани в них, щось там вони десь малюють, щось десь, що Маріуполь – це Україна. Чекають на визволення.
Олена вже знайшла роботу у США, але вірить, що зможе повернутися в рідне місто.
Мені хочеться додому. Дуже хочеться додому. Ну, в мене вдома немає, але я хочу до свого міста. Дуже хочу до свого міста. От прям от туди хочу. Не хочу ні до якого іншого. От я мрію, що він знов стане так, як було раніше. Я хочу, щоб було життя як раніше. Будинок то відбудувати якось то можна. Ну, треба, щоб воно ж Україною знов стало.
Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, Дмитро Савчук, «Голос Америки».